Про те, як ділитися довірою у фотографіях та есе, поговоримо сьогодні із кураторкою всеукраїнського конкурсу «Філософія довіри» Тетяною Косянчук. Це програма «Культурна країна». Мене звати Влад Волошин. Не перемикайте. Тетяна, день добрий.
Доброго дня.
Про філософію будемо говорити і про довіру.
Так, і про довіру.
Я одразу з Нового Акрополя почну нашу програму. Міжнародна організація філософської, культурної і соціальної спрямованості, заснована в Буенос-Айресі тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року, і вона з'явилась в Україні.
Так, організація в Україні з'явилася в дев'яносто першому році, тобто цього року ми святкуємо двадцятип'ятиріччя, і в нас в Україні вже є дев'ять філій.
От бачите, ви мене поправили, тому що я думав, що вона тільки цьогоріч з'явилась в Україні.
Ні, вже, вже нам двадцять п'ять, довга історія, багато зроблено.
От, довга історія, багато зроблено. Познайомте нас трішки з організацією.
А, отже, ви вже сказали, що це організація культурної, філософської і соціальної спрямованості, більше волонтерської. І основа Нового Акрополя – це філософська школа, де ми вчимо а, різні вчення Сходу і Заходу, Індію, Китай, Рим, Грецію. І, але вчимо не тільки як в університетах, коли народився той чи інший філософ, які його вчення, а те, як вони жили і як застосовувати ці знання і вміння в, в нашому житті щоденному.
Угу.
Другий напрямок нашої діяльності – це культура. Ось, власне, ми застосовуємо все, що вчимо, організовуємо різні культурні лекції, майстер-класи, семінари, конкурси, зокрема. І волонтерська діяльність – це екологія і соціальні акції. У нас є екологічні акції в ботанічних садах в кожній філії, є великі екологічні експедиції щорічні і соціальна робота з дітьми, з дитячими будинками.
Що вже от за десятки років зроблено, чим можете пишатися?
О, дуже багато зроблено, насправді. Почнемо з того, що Новий Акрополь був відкритий в Києві в дев'яносто першому році. Зараз у нас вже є дев'ять філій. За ці роки, за двадцять п'ять років на наші лекції записались на наші курси більше семи тисяч людей. Проведено сотні лекцій, сотні майстер-класів, семінарів, дуже багато волонтерських і експедицій, екологічних і соціальних акцій в дитячих будинках. Тобто кожного року в кожному місті ми постійно щось робимо.
Кожного року в кожному місті. От в дев'яносто першому році ви з'явились в Україні, в Україні, в принципі, з Києва, в Києві ви є ровесником незалежності.
Так. Так.
Це важливо. двадцять п'ять років незалежності України цього року святкуємо. І от е, Новий Акрополь. Е, ви працюєте тільки в Києві? Чи ваша організація представлена в інших містах України?
А не тільки в Києві. А наші філії є в Києві, у Дніпрі, у Івано-Франківську, Запоріжжі, Харкові, Одесі, Львові і Певно, всіх назвала.
Угу. Багато представниць.
Так, дев'ять, сподіваюся, нікого не забула.
Угу. Ви як волонтерська організація також працюєте. Тепер більш, більше про волонтерські проекти давайте поговоримо.
Давайте. А кожного року, два рази на рік, у всіх філіях проходять локальні такі маленькі акції екологічні в ботанічних садах місцевих. Ми або прибираємо, або допомагаємо співробітникам доглядати за ботанічними садами. І два, є дві великих екологічні експедиції щолітку, щоліта. Ми їздимо у Кременецький ботанічний сад, це Тернопільська область. Там живемо протягом тижня, допомага... живемо прямо на території ботанічного саду, до обіду працюємо, хлопці щось копають, будують, дівчата за рослинами доглядають. А після обіду культурна програма, культурна і розважальна для тих, хто приїжджає. І, от, зокрема, в Кременці, в музеї Юліуша Словацького ми проводимо вечори різні. А друга експедиція в Підгорецький замок. Там допомагаємо, теж живемо протягом тижня біля замку в наметовому таборі. Допомагаємо з реставрацією, з прибиранням і з доглядом за цим замком.
Реставрація зараз активно відбувається в Підгірцях?
А ви знаєте, цьому замку не вистачає дійсно уваги, і хотілося б, щоб процес відбувався більш активно, але все, що ми робимо, все, що ми можемо, робимо.
Угу. Не всі ж знають, де це знаходиться, тому що я, до, до, до прикладу, багато своїх друзів, з якими я зараз спілкуюсь, там, до прикладу, в Києві. Кажу, ви були в Підгорецькому замку? Ніхто ж не знає, що є така краса на Західній Україні. От, я одразу відповідь даю їм такий факт. А ви дивились про е, фільм «Д'Артаньян і три мушкетери» з Михайлом Боярським?
Про трьох мушкетерів, так.
Так от, пам'ятаєте такі зелені пагорби, травички, по яких він скаче, якби до Букінгемського палацу? Фактично, це Підгорецький замок на Львівщині. Да. Більше уваги хотілося б йому приділяти. Вам, до речі, дякую за те, що це, цим займаєтесь. Ну і тепер про дітей-переселенців. З ними ви також активно співпрацюєте зараз.
Так, активно співпрацюємо. Дійсно, останні два роки у нас навіть раніше, до того, як почали працювати з дітьми-переселенцями, ми співпрацювали з різними дитячими будинками, допомагали різними акціями. У нас була «Намалюй дитині казку», розмальовували стіни, приїжджали, гралися з дітьми. Uh-huh. А що стосується дітей-переселенців, дійсно, коли ситуація в країні стала такою, як вона зараз є, у нас організувався ляльковий театр, і є волонтери, які ставлять вистави. Ми приїжджаємо до дітей, показуємо їм ці вистави, проводимо для них майстер-класи, граємося. І чому ми це робимо, чому важливо? Тому що для будь-якої дитини переїзд – це стрес, навіть в звичайних умовах, там змінити школу, змінити місто. А дітям, які приїхали із зони АТО, їм взагалі все дуже складно, їм часом не вистачає простого дитинства, простих розмов, простих ігор. І тому ми намагаємося дати їм це дитинство, дати те, що вони втратили, на жаль.
Ось, і ще цікаво, що коли вже останнього разу приїжджали, діти теж самі для нас готували вистави для волонтерів, вони включаються в процес і дуже активно.
А які це вистави?
А останнє з того, що було поставлено, це Івасик та Лесик. Перед цим ми ставили про е, метелика, який допомагав своїм друзям. Перед цим ми також ставили про... Е, зараз. А, ну, е, ну, взагалі, ці...
Фактично, ці вистави дитячого типу спрямування.
Так, вони дитячої спрямованості, але з якимось, вони вчать дружбі, вчать підтримці, вчать взаємодопомозі і uh-huh. з, з одного боку, а з іншого розважають дітей і дають їм змогу погратися і відчути себе дітьми по-справжньому.
Ми продовжимо нашу розмову у програмі «Культурна країна». Друзі, не перемикайтесь. Отже, Тетяна Косянчук, куратор конкурсу «Філософія довіри». От тепер про конкурс, Тетяна.
Так, про конкурс дуже цікаво. Минулого, перший конкурс ми організовували у дві тисячі одинадцятому році до нашого двадцятиріччя.
Угу.
Це був конкурс «Людина в пошуках смислу». Також це фотографії та есе приймали. А потім конкурс не проводився до минулого року, але вже вирішили минулого року зробити цю традицію щорічною. І в дві тисячі п'ятнадцятому році організували конкурс «Філософія сходження», який називався також у двох номінаціях фотографії та есе. І до нас з усієї України прийшло понад чотириста фотографій і понад, так, понад сто есе про філософію сходження.
Багато.
І концепцію вирішили на наступний рік таку, що кожного року, так як ми в першу чергу філософська школа, ми будемо називати наш конкурс якось пов'язаний з філософією. І цього року це філософія довіри. І, власне, ми чекаємо роботи, які будуть розповідати і показувати довіру у форматі фотографії і у форматі есе.
Що таке філософія довіри? Про що йде мова взагалі?
Взагалі це дуже цікаво, коли продумували тему, говорили, а що ж таке довіра для нас і, і чому довіра це важливо і актуально.
Тим більше її філософія.
Так. І що ми для себе відкрили в обговореннях і що для себе зрозуміли, що довіра – це як основа будь-яких стосунків а, між людьми. І без довіри, в принципі, будувати якусь комунікацію з людьми, будувати світ дуже важко, а подекуди й неможливо, тому що коли ти спілкуєшся зі своїми батьками, коли ти спілкуєшся зі своїми друзями, тобто з якимись незнайомими людьми, якщо в тебе немає довіри до себе, до світу, якщо немає довіри один між одним, то світ стає жорстоким і можливі конфлікти. А з довірою світ стає кращим. І це все те саме, але в призмі добра, справедливості, в призмі прекрасного. І тому ми говоримо про довіру. І буквально сьогодні вранці у мене була розмова теж з одним з наших викладачів, і ми говорили про те, що у стосунках навіть інколи може бути любов, але коли вже немає довіри, це вже не ті стосунки. І Саме тому одна з умов конкурсу, що ми хочемо бачити на фотографіях людей, тому що довіра між людьми – це, це те, що будує наш світ. І, власне, наш конкурс направлений на те, щоб показати, що довіра в світі є, і що люди продовжують довіряти один одному.
Як результат конкурсу, що прагнете отримати? От саме ця довіра, яку, ну, дослідять, зрозуміють учасники.
Так, власне, ми хочемо побачити і показати те, як довіру сприймають різні люди, показати, що в світі вона є і що її багато. І коли конкурс закінчиться, ми приймаємо роботи до двадцять третього жовтня, до двадцять третього вересня, потім йде оцінювання цих робіт, і двадцятого жовтня у київській філії Нового Акрополя ми відкриємо фотовиставку, яка буде називатися «Філософія довіри».
Угу.
Власне, вона буде протягом місяця діяти, там будуть представлені і фотографії, і можна буде почитати есе. Ну і, власне, на відкритті цієї виставки двадцятого жовтня буде церемонія нагородження переможців.
Отже, маємо фотографії, маємо есе. Як в них діляться довірою? Ну, от, філософію цієї довіри. Що саме розкривають? Що можна побачити на цих фотографіях? Буквально такий попередній анонс, скажімо так, трішки розкрити секрет.
Ви знаєте, це насправді загадка і для мене, тому що конкурс ми запустили тільки тиждень назад, і в нас ще, ще немає перших робіт, ми чекаємо на перші роботи.
Так, перші роботи є? Немає. Угу.
Ось, і як показував,
Ну, якими мають бути ці фотографії?
хотілося б, щоб ці фотографії були сповнені добра, щоб були вони сповнені прекрасного, щоб були сповнені довіри, щоб на цих фотографіях, на фотографіях були показані добрі, хороші образи, а в есе були роздуми, можливо, якісь історії, переживання про те, як будується довіра, про те, як вона підтримується, про те, можливо, як вона втрачається і як відновлюється. Тому що, дійсно, довіру дуже важко побудувати, дуже легко втратити, ще важче відновити. І насправді це все хочеться побачити і в роздумах в есе, і на фотографіях, які пришлють, надішлють учасники.
А хто може бути учасником конкурсу?
А будь-хто, конкурс відкритий, він називається всеукраїнським, але якщо в нас будуть учасники з інших країн, ми будемо тільки раді.
Угу.
І, звісно, головна умова, щоб ви були автором цієї роботи, або фотографії, або есе. Есе можна писати будь-якою, можна писати українською або російською мовами, фотографії власні, не колажі, там мають бути люди і по п'ять фотографій від учасника.
Трішки про, філ... про філософію як таку. Взагалі українці захоплюються філософією, як ви думаєте?
Ви знаєте, щодо філософії є такий стереотип, складений університетським курсом філософії, коли ти приходиш, на тебе вивалюють багато фактів, це дуже нецікаво, нудно, і ти закінчуєш цей курс, отримуєш диплом і думаєш, хух, більше я з цим стикатися не буду. Але Новий Акрополь говорить про іншу філософію. Ми говоримо про філософію в дії, про практичну філософію.
І, власне, цим українці захоплюються. Як показує історія, за двадцять п'ять років на наші курси записалося, я вже згадувала, більше семи тисяч людей. І в нас проведено багато різних філософських і лекцій, і зустрічей, і круглих столів. І це показує, що тема актуальна. І повертаючись, що таке практична філософія і чому для нас це важливо, тобто ми вчимо не тільки те, що говорив Платон, те, що говорив Конфуцій, Арістотель, Сократ, а ми вчимося застосовувати це в дії через наші культурні і соціальні проекти. І тому я вважаю, що це дуже важливо і актуально і для нашого суспільства, і для світу в цілому. Так, на Акрополь зараз представлений більше ніж у п'ятдесяти країнах світу, і наступного року ми будемо відзначати шістдесятиріччя на міжнародному рівні.
Про це свято будемо говорити в наступній частині програми «Культурна країна», друзі, не перемикайтесь. Про конкурс «Філософія довіри» сьогодні спілкуємося в нашій програмі «Культурна країна», який вже розпочав прийом заявок на участь. Потрібно, нагадаю, надіслати фотографії, також написати есе про довіру як таку.
Так, або фотографія, або есе, або те і інше. Це дві номінації, можна брати участь.
А якщо відео надішлють?
А, цікаво, ми його обов'язково опублікуємо на нашому сайті і в соціальних мережах.
Угу.
І, можливо, якщо відео буде багато, наступного року у нас буде номінація з відеороликами.
Відео про довіру.
Так.
Які нагороди? Що отримують переможці? І чи є переможці, чи просто всі учасники просто?
А, звісно, у нас є переможці, і, як показує практика проведення попередніх конкурсів, визначити їх доволі важко. Ось, але будуть переможці. В нас є команда, колегія журі, яка складається з наших викладачів, культурно, з викладачів Нового Акрополя, з різних філій і з представників, якщо це ми оцінюємо фотографії, це і професійні фотографи, і я як куратор конкурсу, і також команда, яка оцінює есе.
Угу.
І що отримують переможці? Перше місце в кожній номінації це три тисячі гривень, друге місце дві тисячі гривень, і перше, і третє місце тисяча гривень.
Угу. Такий грошовий стимул.
Так, так, звісно.
Угу. А от журі, до речі, наші викладачі, ви сказали. Ну, хто це?
Хто викладачі Нового Акрополя? І ми вже згадували, що наша основа – це філософська школа, і наші викладачі – це дуже різні особистості. Вони здебільшого вони проходять навчання філософське в стінах Нового Акрополя, починають викладати, приходять, починають викладати лекції і далі розвиваються як викладачі. Але дуже часто в нас є і кандидати філософських наук, кандидати філологічних наук, науковці, тобто професійний рівень викладачів дуже високий. І для того, щоб почати читати лекції в Новому Акрополі, потрібно теж здати певні екзамени, пройти певний курс для того, щоб далі викладати.
А після університету можна навчатися в Новому Акрополі?
Можна і до університету, і під час навчання в університеті, і після. Новий Акрополь насправді відкритий для всіх, для Будь-якого віку, будь-якого рівня підготовки. Тобто наші, ми завжди відкриті і раді бачити всіх.
Ну, але у вас, в принципі, підхід такий університетський до навчання, викладання філософії як такої, чи, в принципі, у вас є інші методи?
А є інші методи, і
Угу. Не будемо розкривати, бо це секрет, так?
я можу поділитися трішки, як проходять наші курси.
Так, будь ласка.
Перший вводний курс у філософську школу, він називається «Філософія для життя. Теорія та практика». Ми відкриваємо групи кожного сезону осінню, взимку і весною, для того, щоб вчитись. Курс триває десь чотири-п'ять місяців. Як відбуваються заняття? Раз на тиждень це лекції, де розповідаються ті чи інші вчення, підіймаються питання призначення, вибору, довіри через філософські вчення, як ми вже говорили, Індії, Риму, Китаю, Греції.
Угу.
І раз на два тижні практичні заняття, ну, власне, ми ж називаємось філософія та практика. Якщо ми вчимо Арістотеля, наприклад, це може бути заняття про дружбу, про те, як він бачив дружбу. Група збирається, там грають в ігри філософські, спілкуються. Може бути заняття в похід в музей. Ми ходимо в музей, і якщо лекція про буддизм, ми вчимо, дивимося експозицію з тими експонатами, які представлені в музеї. Одне з останніх занять було заняття по символізму. Ми були в ботанічному саду і довго гуляли, спілкувалися на, про тему символізму дерева, річки, і це так відбувається в живому спілкуванні.
Так. А скільки коштує навчання в Новому Акрополі?
А один місяць навчання двісті гривень для покриття оренди. Тобто організація повністю культурна, волонтерська, і тому навчання недороге.
Ви можете зараз, от в ці секунди, запросити всіх до участі у конкурсі «Філософія довіри» і ще раз нагадати, до речі, як можна стати учасником, куди надсилати роботи, фотографії та есе.
Так, звісно, я запрошую всіх до участі у конкурсі есе та фотографії «Філософія довіри». Роботи можна надсилати на електронну скриньку конкурс собачка new acropolis крапка org крапка ua. І в нас є сайт new acropolis крапка org крапка ua, де є вся інформація про конкурс. І також інформація про конкурс є на нашій сторінці у Фейсбуці.
А чому потрібно взяти участь в цьому конкурсі?
Можна. Тому що дуже важливо показати суспільству, що довіра є, і що в нашому світі можна будувати стосунки, можна довіряти один одному, можна відкриватися, а не захищатися. І саме тому, чим більше людей візьме участь у конкурсі, чим більше цих прикладів ми покажемо, мені здається, тим більше добра ми покажемо цьому світу.
Мені нічого додати. Спасибі вам за інтерв'ю.
Дякую вам.
Дякую за те, що були гостем нашої студії. Друзі, це була програма «Культурна країна» в ефірі Чорноморської телерадіокомпанії. Гарного дня і якомога частіше і більше довіряйте один одному.